Що, що?
За людину.
Ви себе самі не рахуєте. Ви? Ви зараз назвалися, хто ви по званню?
А что я должен вам называться, когда вы меня называетесь, понимаете?
Я вам сказав, я мужчина.
А?
Я мужчина.
Андрій Григорович, присядьте, будь ласка.
Просто Андрій.
Я людина мужського
Андрій Григорович в мене, Андрій
Андрій Григорович,
роду.
Григорович в мене в сумці.
присядьте. Присядьте, будь ласка, на стільчик, і ми з вами проведемо бесіду.
Андрій Григорович в сумці лежить, він не може присісти. Чуєте, бесіду будете в дурдомі проводити або в тюрмі. За те, що ви мене викрали і тут...
Я з вами буду. Ми вас не викрадали. Я вас викрадав.
Як? Ви співучасники зараз.
Я кажу, я вас викрадав?
Да. Ну от оця особа привезла, викрала.
Так.
Його оформив окремо. А я вам ще раз заявляю, я проводжу розслідування в державних інтересах.
Так. Так.
І ви мене перешкоджаєте. І ви йому...
Чим?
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 Тим, що перешкоджаєте.
Вас привезли представники Т Ц К до нас на прийомний пункт.
Да. Ну, я з ними розберуся окремо. Я вам заявляю ще раз. Я вам...
Ви чуєте? Ви тарахте, ви, ви тарахтите, розумієте, не даєте слово ставити.
Да, мене викрали, не привезли. Ви тарахтите, тарахтите ви. А кому вставляти? Хто ви такий?
Мені слово ставити.
А хто ти такий? Хто ти такий?
А хто ви?
А хто ви такі, я ще раз питаюся?
Відчитайся. Мужчина. Що не бачиш?
Який мужчина? Який мужчина?
Подивися прямо. Да. Подивися.
Мужчинів у нас немає, у нас є чоловіки.
Да. Ну, а у вас є чоловіки, а я мужчина.
У нас є чоловіки, я ще раз кажу, ви мужчина?
А я мужчина. Да.
Ви може ви якийсь проросійський агент?
Да. Так.
Якщо ви є мужчина.
Ні, агенти ви.
Я ще раз питаюся, ви може агент якийсь?
Для мене ви всі внутрішні вороги, бо ви мене викрали і сюди, і тут тримаєте мозги парите.
Угу.
Коли я, блін, в державних інтересах викриваю сотні мільйонів, всяких таких умників садових, всяких е, цих, як то вони називаються, малюків. Да-да, записуй там, щоб це передаш. Малюків, гандонів, яких я об'явив гандонами на днях. І він схавав десять разів, подивіться в ютуб канал мій. Подонків. Я йому об'явив не раз, ютуб канал відкритий, подивіться. І садових, я до нього зайду, запитаю, що це те було вчора. І сьогодні, що тут продовжується. І запитає вся країна. Якщо будете мені мозги парити, запитають з вас конкретно. Буде вам угу. Відкрийте відео і подивіться, якщо ви не вірите. І зараз поліція приїде і пояснить, що вона продовжує отут вас дозволяти собі. І буде вам угу. Понабирали, порох тут зробив вас, чорті що, типа З С У не вібаться. Умники знайшлися. З кооперативом З С У. Де ваша армія доблесна? Чому пороха не запитаєте? Чому розформована? Чому кооператив З С У зроблений?
Е, Кубаш, виводь людину, давай будемо відвантажувати особовий склад
Ну, особовий
Е, я, я
на прийом.
склад.
перепрошую.
Ви не попутали, відео подивіться.
Я перепрошую.
Якщо будете перешкоджати мені, то будемо з вами по-другому говорити, оформляти. Представтесь, хто такі.
Що, чи, чи ви мені пугаєте тут вообще?
Та я не пугаю, говорю, як є.
Чому ви мені тут погрожуєте?
Людина от знає, що я не пугаю, я людина слова.
Чому ви, ви, ви хочете, ви хочете, ви
Я людина слова, не перешкоджайте мені. Якщо вас не повідомили лігаві, що тут відбувається, що ви мені перешкоджаєте, і мене ще тут мотором.
Що ви тон підвищуєте? З вами нормально розмовляю спокійно.
Хто? Я вам ще раз, вам лігаві пару раз приходили, втікли.
Ти не кричи на мене.
Не кричіть, бо тому що ви не чуєте.
Я свиней не пас, поняв?
Ви... Якщо треба буде, будете пасти зараз. Погода погана просто.
Хорошо, блядь, дивися.
Да. Буде тобі дивися.
Давай.
Да, буде тобі давай.
Страшно.
Толік.
Буде страшно.
е, виводь, виводь, зараз
Я ж нормально говорю, не
Ви
будемо
наривайтеся.
кричите.
Ні, ви
Я
грузити і цей,
кричите, ви
кричу, бо ви
автомобіль.
З вами
підвищуєте тон.
перебиваєте кожен, ви зараз кожен перебиваєте.
спокійно розмовляю.
Ви перешкоджаєте реально тому, що ви не лізьте куди не треба, попереду.
Виводь. Добре.
Я не то, що зробіть чай, бо тому що простужуся з вами.
Ви, ви закінчились, ми не даємо ще. Ви закінчили, ви закінчили.
Дайте це. Ви зашкодували ще чай даже, да?
Ви закінчили чи ні?
От, і привіт там от. Можу подати, типу, подасте там. І малюку скажіть, і вашому главнокомандуючому.
Ви за... Ви закінчили?
Я поки, поки з вами закінчив, але всіх запам'ятав. За те, що мені спи... супротивляють. Дурну.